І так, дуже хочу подякувати за запрошення в партію. Не буду казати яку, тому що це вже буде агітацією. Єдине, що я можу сказати, дивіться, я є фахівець з фізичної реабілітації, так само я є музикант, я є звукорежисер і займаюся музикою. І я рахую, що я зараз знаходжусь на своєму місці. Так, я вмію говорити, лупити там правду, але мені здається, що це не те, що нам потрібно насправді. Тому що хотілося б, щоб люди, які будуть працювати в якихось партіях, були економістами, щоб ну, потрібно щось для країни, щоб реально змінювалося. А набрати таких говорунів, як я, це, ну, кажу, я піду, наговорю, люди потім будуть за голову триматися. Тому, вибачте, відмовляюсь, але погоджусь з одним. Адекватна опозиція має бути. На зв'язку.